Є знижки на вітамін D3, D3 Max 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Швейцарські пенсіонери зможуть отримувати додаткову пенсію. Напередодні за таке рішення на референдумі проголосувало майже 60% швейцарців. Про це пише видання Reuters. Тому якщо це рішення буде підтримано урядом, невдовзі швейцарські пенсіонери отримуватимуть додаткову щорічну 13-ту пенсію. До слова, середня пенсія у Швейцарії 2450 швейцарських франків або майже 106 тисяч гривень. У Молдові масово почали роздавати повістки військовозобов'язаним. За інформацією Міністерства оборони Молдови, це звичайна перевірка даних, яка не несе ніякої загрози. І нагадало, що такі перевірки вже проводили в 2022 році для оновлення баз даних резервістів та військовозобов'язаних. Також у відомстві закликали не реагувати на дезінформацію з цього питання, зберігати спокій і довіряти інформації лише з офіційних джерел. Двері з культового фільму «Титанік» виставили на аукціон. Стартова ціна – 40 тисяч доларів. Це той самий реквізит з фінальної сцени фільму, на якому рятувалася героїня Кейт Вінслет та герой Ді Капріо. Аукціоністи досі сперечаються, чи вистачило б місця на дверях двом людям для порятунку Джека. Фанати стрічки навіть відтворили аналог таких дверей, аби довести – місця достатньо. Проте режисер стрічки Джеймс Кемерон каже, що це нічого не змінило б. Джек, головний герой фільму, мав померти, оскільки історія трагічна. На продаж виставили й інший реквізит фільму – штурвал корабля та шифонову сукню, яка належала головній героїні. Аукціон відбудеться з 20 по 24 березня.